Добрий день, малята! Добрий день! Вітаю вас, мої маленькі музичні друзі! Запрошую вас на музичне заняття на кухню. Хочу вас дещо запитати. А чи вмієте ви готувати пиріжки? Вмієте? А що для цього потрібно? Борошно, цукор, молоко. Тож давайте разом спробуємо приготувати пиріжки. Не звичні, а музичні.
Щоб зробити пиріжок, треба борошна мішок, цукру, солі, молока. Ой, робота нелегка. Замісив, відпочивай, потім знову починай, аби тісто піднялось, півгодини зачекай. Для начинки в пиріжок поклади смачний сирок, а капусту в інший, вийде ще смачніший.
А зараз давайте спробуємо затанцювати і заспівати веселу пісеньку. Повторюйте за мною.
Щоб зробити пиріжок, треба борошна мішок, цукру, солі, молока. Ой, робота нелегка. Замісив, відпочивай, потім знову починай, аби тісто піднялось, півгодини зачекай.
Для начинки в пиріжок поклади смачний сирок, а капусту в інший, вийде ще смачніший.
Спробуйте вивчити пісеньку разом з своїми друзями та заспівайте її. До нових зустрічей! До побачення, малята!